За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцять шостого липня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». У ранковому зведенні Генштабу дані про удари по прикордонню та Куп'янському району. Також уночі Харківщину атакували шахеди. Голова Первомайської громади Микола Бакшеєв повідомив про влучання у складську будівлю в Первомайському ворожими безпілотниками. Інформація щодо жертв відсутня. Військовий експерт Сергій Згурець повідомив в етері «Еспресо», що у армії РФ є тактичні просування навколо ділянки по горизонталі від Сватового до Борової. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов поінформував, що цієї доби під ворожим вогнем знаходилися Куп'янськ, Вовчанськ, Гур'їв, Казачок, Бочкове, Красноперше, Дворічне, Западне. Прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області повідомила, що у лісосмузі поблизу села Губарівка Богодухівського району виявлено тіло чоловіка дві тисячі першого року народження, який загинув у результаті підриву гранати.